Доброго дня, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Впізнали? Це наш веселий друг, Смішарик, Крош. Але він такий грайливий, що вирішив від нас заховатися. Давайте ми його знайдемо, де він заховався. Малята, подивіться навколо, де сховався наш смішарик? Так, наш смішарик сховався за листочком. Діти, а зараз де сховався наш смішарик? Знайшли? Так, наш смішарик сховався за деревом. Малята, а зараз скажіть, за якою іграшкою заховався наш веселий друг? Впізнали цю іграшку? Так, це іграшка пірамідка. За пірамідкою сховався наш смішарик. Малята, і знову наш веселий смішарик заховався. Де заховався смішарик? Знайшли? Так, наш смішарик заховався за кошиком. Молодці!
Молодці, малята, уважні були. Знайшли, де я сховався. А зараз давайте трішки зі мною ще пограйте, потанцюйте, пострибайте і повторюйте рухи зі мною.
Дякую вам, малята. Ми й добре з вами пограли. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!